Всім привіт! Сьогодні початок липня. Мене звати Віталій. Ми знаходимося в Києві і сьогодні виїжджаємо на електромобілі Chevrolet Bolt в Кам'янець-Подільський. Декілька слів про наш маршрут. Стартуємо ми з Києва. Перша підзарядка буде в Хмельницькому, там же будемо і їсти. Потім їдемо на пару днів в Кам'янець-Подільський. Також там же підзаряджаємось. З Кам'янець-Подільського їдемо в Чернівці на пару днів також, і там же підзарядка. З Чернівців їдемо на 3 дні в Карпати, Верховину. Також там підзаряджаємось, звичайно. З Карпат Верховини виїжджаємо в Івано-Франківськ. І з Івано-Франківська з однією підзарядкою в Київ. Нещодавно міряли ємність батареї 53 кВт. Зараз в мене батарея, було 60, пробіг 300 тисяч. Вирушаємо з Києва в Кам'янець-Подільський, 450 кілометрів. Будемо їхати тільки з однією підзарядкою. Сьогодні буде особлива подорож, тому що я хочу показати вам, як можна комфортно подорожувати електромобілем. А саме, я буду сьогодні заряджатись тільки на тих зарядках, поруч з якими є цікаві місця, а саме пам'ятки, біля яких можна погуляти під час зарядки, а також кафе, бари, ресторани, в яких можна проводити свій час під час зарядки, і інші місця, в яких можна гуляти, торгівельні центри. Тобто будемо заряджатись тільки на тих зарядках, біля яких можна проводити свій час. Зарядили повністю наш електромобіль у себе вдома на повільній зарядці. Повна батарея показує нам запас ходу 383 кілометра, в середньому максимально 451. Відстань з Києва до Кам'янець-Подільського 451 кілометр. Вирушаємо. Їдемо по Житомирській трасі. Перша зарядка у нас буде в місті Хмельницький, біля ресторана Собков, Авто Ентерпрайз, вони ж Infinite Charge. Проїхали в Хмельницький з Києва, проїхали 345 кілометрів, залишилось 40 кілометрів, зараз вже почалась зарядка. Собков зарядна станція знаходиться біля ресторана і отеля, дуже зручно, досить потужна, 44 кВт. Почали зарядку 9%. Як і обіцяв, заряджаємось тільки там, де можна гарно провести час. Коротше кажучи, Авто Enterprise Infinite Charge підставив нас.
Ми замовили їжу, поставили машину на зарядку, і через 10 хвилин воно нас вибиває. Вибиває, станція виходить в помилку. Зараз помилка, перезапуск станції не допоміг. Але ми не засмучуємось, ми продовжуємо триматися нашого плану. Я знайшов зарядну станцію Екофактор рівно 1 кілометр звідти. Поставив машину на зарядку. До речі, після мене одразу приїхала Тесла. Мені пощастило через хвилину. І машина зараз заряджається, я пішки повернувся назад, ніякого дискомфорту немає. До речі, біля тієї зарядної станції є великий торгівельний центр з фудкортом. Там також можна зупинитись. Я зараз будемо повертатись назад, я покажу. Як і обіцяв, підзарядились біля торгівельного центру, в якому є фудкорти, можна поїсти, можна сходити по магазинам, погуляти. Гарна зарядка Ionity заряджала 45-50 кВт. Один раз вибила, потім одразу я перезапустив її і нормально почала заряджати до кінця вже. Так що рекомендую Хмельницькому друга зарядка, там де ви можете зарядитись і одночасно погуляти, провести час. Зарядились за 1 годину 9 хвилин, 37,7 кВт на вартість 508 гривень. А зараз виїжджаємо в Кам'янець-Подільський з Хмельницького, відстань 107 кілометрів. Приїхали в Кам'янець-Подільський, готель Гранд Каньйон називається. Знаходиться він прямо в центрі, історичному центрі Кам'янець-Подільського, на одному з узбереж каньйона. Там тече річка, гляньте, який вид відкривається. Тут є тераса, на якій можна снідати, можна відпочивати з такими прекрасними видами. Приїхавши сюди, я почав цікавитись, що тут з зарядною інфраструктурою. Поруч є зарядки Auto Enterprise, Infinite Charge. Але перед тим, як ставити машину на платну зарядку, я думаю, спитаю у власників, що тут з зарядками, можливо, вони мені дадуть якийсь доступ. І так і виявилося, що так. У власника готелю є свій електромобіль, і він сказав, що тут можна заряджатись. Тут є такий зарядний ящик, є звичайна розетка, є кабель на 32 ампера, ви можете підключитись вартістю 3 гривні кіловат. Так що, якщо ви бронюєте тут місця, номери, ви можете також розраховувати на те, що тут можна підзарядити свій електромобіль. Дуже зручно, не треба нікуди їхати. Залишаєте тут машину, підключаєте до зарядки і заряджаєтесь. Навіть є кабель, але тільки під китайський роз'єм.
У 20 хвилинах від Кам'янець-Подільського є такий чудовий оглядовий майданчик, панорамне місце біля села Гирло. Я в коментарях додам посилання на Google Maps. Ми зараз знаходимося в місті Чернівці. Виїхали з Кам'янець-Подільського на 100%, тому що заряджались вночі в готелю від звичайної розетки. Далі з Чернівців їдемо в Карпати, Верховина, Яремче. І по PlugShare я подивився, там зовсім не працюють швидкі зарядки. Та й повільні також, їх дуже мало там. Тому я вирішив зарядитись на EcoFactory. Гарна зарядка, видає всі 50 кВт. В мене залишилось 75 кВт батареї, коли я приїхав в Чернівці з Кам'янця. Зараз добиваємо до повної, їдемо завтра в Карпати. В Карпатах, якщо не зможемо в готелі зарядитись, будемо вже їхати з Верховини в Яремче, а з Яремче на одному заряді в Івано-Франківськ. Там приблизно з Чернівців до Івано-Франківська через Карпати 250 кілометрів. Я думаю, ми доїдемо, все буде добре і будемо заряджати вже в Івано-Франківську. Якщо не вийде зарядитись в Карпатах, буду показувати вам все, розказувати. Як ми і домовлялися, заряджаємось тільки біля якихось місць, де можна проводити свій час з користю. Коли машина ваша заряджається, ми знаходимось біля торгівельного центру, там, де є всі розваги, кафе, бари, ресторани, фудкорти, магазини. Можна з користю проводити час з легкістю і не сумувати під час зарядки. Приїхавши в Верховину, перед тим як їхати на платну зарядну станцію, я звернувся до адміністрації свого готелю і виявилось, що нещодавно також приїжджала Тесла, заряджалась, в них є розетка біля парковки і через неї можна заряджатись. Звичайно, вона дуже маленької потужності, приблизно 1 кВт, але я там небагато їздив, за дві ночі машина повністю зарядилась. Так що це вже другий готель, який пропонує заряджатися всім жильцям, відвідувачам готелю. Я додав цю точку на PlugShare, так що якщо будете в Карпатах, Верховина, ви можете використовувати Цей отель з безкоштовною, до речі, зарядкою. Приїхали в Форель Хіл, ловимо форель. Одразу нам тут будуть готувати і кажуть, що дуже смачний рецепт. Подивимось, зараз ще одну піймаємо і будемо йти готувати. Ти відчуєш, коли вона потягне? Верховина підвісний міст. Якщо його розкачувати, він буде качатися. Глянь, яка красива річка. Безкоштовна атракція. Всі приїжджайте, дуже прикольне місце. Прямо біля отелю є таке невеличке озеро від гірської річки. Тут можна посидіти, відпочити і навіть покупатися. Роздягаєтесь і купаєтесь. Одна з найпопулярніших розваг в Карпатах – це квадроцикли. Звичайно, вони не електричні, або дізельні, або бензинові. Напишіть в коментарях, до речі, я не знаю, які вони. Зараз будемо їхати кататися в Карпати. Взяли тур на 2 години. Коштує 1300 гривень година. Подивимось, будемо знімати. Приїхали на полонину на квадроциклах. Півгодинки ось вже катаємось. Такі жовті канадські квадроциклі. Ось така полонина, такі гори, такі види. На наступний день після квадроциклів ми вирішили взяти тур в гори на такому джипі. На жаль, джип дізельний, не електричний. Піднімаємось в гори полониною. Автомобіль Rover Discovery.
О. <laughs> Суперстабілізація працює. В айфонах вони зробили суперстабілізацію. Ми перевіряємо. Піднялись на висоту 1100 метрів. Ви можете бачити справа трохи від мене Говерлу. Можеш трошки збільшити. Це все називається Чорногірський хребет. Там видно, що трохи сніг лежить. Нагадую, що зараз липень місяць, температура приблизно в горах зараз плюс 20. Бачите верховину на висоті 600 метрів. Ось такі відкриваються краєвиди. Там вже, нам сказали, вже румунські гори Карпати, там вже Румунія, там вже Косівський район з другої сторони. Приїхали високо в горах на <clears throat> висоті десь приблизно 1000 метрів є сироварня. Гляньте, які сири тут робляться. З коров'ячого молока роблять сири прикольні, дуже смачні. Можна тут подивитись, як воно все робиться. Пішли, зайдемо.
Тільки стой з краю, щоб ви не мусорили там.
Ось так. Вогонь горить, чан на вогні, роблять сири домашні. І можна сюди заїхати, скуштувати сири, купити собі. Їдемо з місця сили, спускаємось вниз.
Донизу.
Асфальтована ровна дорога, можна їздити любим електромобілем, Теслою, Шевроле. Заїжджайте.
Різнокряє.
Коротше, ми вирішили, що купуємо сюди Ford Lightning або Rivian. Будемо возити туристів. Правда, дорогенька машина в районі 70-80 тисяч доларів.
А ти там.
Будемо чекати БУ. Після Верховини ми приїхали в Івано-Франківськ на зарядну станцію Іоніті прямо біля нашого отеля. І знов ж таки, як ми з вами домовлялись, я показую зарядку прямо біля нашого отеля. А от поруч буквально наш отель. Тут їх два отеля. Іоніті, зарядка. Спокійно собі поставив ввечері на 4-3 години, зарядився <clears throat> і все. І зараз вирушаємо зранку в Київ, Івано-Франківськ, Київ. Приїхали в Рівне з Івано-Франківська, проїхали 260 кілометрів.
Зараз ми знаходимося на зарядному хабі біля ресторана «Хутір». Я вважаю, що це найзручніший зарядний хаб по дорозі з Києва на Західну Україну і навпаки. Тут знаходиться три зарядки. Нещодавно встановили третю зарядку Ionity. Вони всі потужні. Там далі знаходиться зарядка Auto Enterprise на 40-50 кВт. Цей хаб знаходиться в зручному місці, прямо біля дороги, біля траси. Якщо ви їдете в Київ зі Львова або з іншого місця Західної України, просто заїжджаєте. Якщо з Києва на Західну, просто розвертаєтесь, розворот поруч і заїжджаєте, заряджаєтесь. Як і домовлялися, ми показуємо тільки ті зарядки, які дуже зручні, там, де ви можете провести свій час в кафе або десь в іншому місці з користю, не сумно. Починаємо зарядку. Подивимось, що зараз зі швидкістю зарядки мого Chevrolet Bolt і Тесли. Не знаю, видно чи ні, 69%, 377 ампер, 24-25 кВт потужність зарядної сесії зараз. І да, повільно, дуже повільно вона заряджається. Машина вже не молода, не нова. На жаль, інвертор не дозволяє їй приймати більшу кількість кіловат. Тесла у нас Тесла зарядила вже 32 кВт, взяла в себе. І практично 90 було тільки що кіловат на годину потужність зарядки. Рівень батареї 65% у Тесли Model Y. Ось така потужна станція. Звичайно, Тесла стала на зарядку пізніше, ніж я. Тут стояла Model X, зараз Model Y, але я так думаю, що вона швидше зарядиться, ніж мій Chevrolet. Вибирайте електромобілі з потужними зарядними можливостями. <clears throat> Швидше заряджається, швидше ви мандруєте, менше стоїте і чекаєте, коли машина зарядиться. Але якщо ви зупинились поїсти, то час проходить швидко.
215 55 17. Взяв собі південно-корейський бренд Nexen N-Blue HD+. Це модель, вона заточена на економію палива. Ну, всі моделі з еко шини, вони менше споживають палива, тому що в них коефіцієнт качення по російському буде вищий. Тобто ваша машина буде краще рухатись накатом. І тому розхід палива буде трохи менший. Також вони м'які, малошумні, і по ціні вони одні з найкращих по співвідношенню ціна-якість. Можу їх рекомендувати вам. Якщо треба шини, звертайтесь. Телефон і контакти сайта залишу в описі. Можете мені телефонувати напряму, писати. Також мій телефон там є. Приїхали в Київ з Рівного і підводимо підсумки нашої поїздки. Витратили на всю поїздку 2,5 тисяч гривень. Це оплата електрики в готелі і оплата швидких зарядок. Проїхали 1550 кілометрів. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Нагадую про те, що ви можете замовляти шини у мене на сайті mastershina.com і робити шиномонтаж по запису зі знижкою 20% по промокоду Vitaliy Slastenko. Дякую всім за перегляд. Пока-пока.